Доброго-доброго вечора, дорогі друзі! Вітаю вас на лекції «Обмін речовин». Мене звати Kateryna Panchuk, мені 38 років, і я вже 8 років являюсь задоволеним клієнтом, який з Herbalife. Я отримала свій дуже гарний результат по самопочуттю і навіть по фігурі. Мені раніше не потрібно, тобто коли я прийшла, мені здавалося, що все ідеально, все добре, мені не потрібно худнути. Ну, принаймні, я не бачила змоги це зробити, бо ніби все було плюс-мінус добре. Але, як виявляється, завжди можна прагнути до кращого. В мене дуже гарно налагодилося самопочуття, я стала більш енергійною, краще почало рости волосся, тіло стало більш витривалішим, на шпагат змогла сісти достатньо швидко, покращилася робота мого шлунково-кишкового тракту, бо, знову ж таки, це був один із моментів, який лікарі говорили: ну, а що ж ти хочеш, там вже якби за 30 це нормально, що може бути щось не то. Ось, і загалом, звичайно, мабуть, найбільше досягнення, що вся моя сім'я веде здоровий спосіб життя зараз, і це дуже цінно, тому що здоровий спосіб життя, він є здоровим, бо так почуває себе своє тіло, так, набагато краще, набагато молодше, набагато ресурсніше. І обмін речовин, чому це така важлива тема? Тому що, по суті, звідси все починається. Ірочка, подивися, якщо десь потрібно скинути, то скинь, добре, посилання, бо я, можливо, десь не встигла. А з обміну речовин, по суті, все починається, тому що обмін речовин, він проходить, він починається, коли ми кладемо їжу до роту, вже починається обмін речовин. Вже там, коли як тільки починається виділення слюни, починається обмін речовин. Обмін речовин у нас є на великих таких кругах, як ми розуміємо, да, там обмін речовин в кишечнику, наприклад. Але все одно, якщо розглянути це більш мікроскопічно, то обмін речовин він проходить у кожній клітині. І він достатньо, тобто все, що ми їмо, все, що розщіплюється нашим кишечником, все, що розпадається на маленькі частиночки, кров переносить це в клітинки, в клітинках щось заходить в клітинку, щось виходить. Це все обмін речовин. Тобто обмін речовин – це як наше життя, воно має в нас бути гарним. І що впливає на обмін речовин, з чого він взагалі, ну, який такий один з важливих органів, тому що зараз це рахується орган, це мікробіом наш, да, мікробіом кишечнику. Тобто це ота сукупність бактерій, яка є всередині, в кишечнику приблизно 2-2,5 кг кожної людини, але при зайвій вазі, якщо є зайва вага, це може досягати дуже таких, на перший погляд, фантастичних цифр, але є і по 6 кг, і по 8. Ну, тобто це коли в людини такий величезний животик, живіт, <laughs> ось, то там, звичайно, бактерій набагато більше. Мікробіом – це таке густе населення. Я дуже люблю цю тему, тому що вона мене захоплює, і я думаю, наскільки наш організм, він унікальний взагалі. І ось цей мікробіом, оці бактерії, які допомагають розщепляти, які допомагають нашому травленню, да? Це таке густе-густе населення, яке має кожен свої вподобання, тобто кожен вид, там просто мільярди видів бактерій, ось, і вони мають свої вподобання продуктів, відповідно, ці вподобання їхні впливають вже на наше тіло і на процеси, які відбуваються далі. Кожна бактерія, вона існує в умовах, які для неї створені. Тобто ми самі їх створюємо. Ось, і при різних хворобах, при різних станах організму, в тому числі і при ожирінні, стан мікробіоти у кожної людини різний. Що означає умови, які ми створюємо? Це, звичайно, те, що ми їмо. Да? Ну, якщо, наприклад, є в людини якісь там залежності або є якісь тяги, тяга до солодкого, чи до солоного, чи до гіркого, чи ще до якогось, чи на певні продукти, це значить просто переважають ті бактерії, які харчуються оцими саме продуктами. Ось тому все можна налагодити, звичайно, на все потрібен час. Наші мікроби, які всередині, вони допомагають синтезувати вітаміни. Вони відповідають за наш імунітет. Це 70-75% імунітету. І якщо там порядок, якщо там баланс, то людина не буде часто хворіти, в неї будуть такі дуже легкі якісь можуть бути прояви хвороби, але вона достатньо швидко одужує. Сильний, гарний в балансі мікробіом – це захист від вірусів, від патогенних бактерій різних, в тому числі від корони, це допомога в травленні, в засвоєнні, в виробленні гормонів, до речі. Я коли почала також гормональну тему, гормони взагалі розглядати, вперше я на лекції такій же почула про роботу гормонів, потім в нас в Herbalife навчання там від лікарів, все глибше занурювалася, і бо я думала, ну, гормональний збій, тобто людина ото пережила, і що вона тепер може зробити? Ну, все, гормони. <laughs> Ну, капець, а що зробиш? Причому тут ця їжа, да, якщо там гормони щось не в порядку? Ну, а гормони, по суті, <laughs> це їжа, вони будуються з того, що ми їмо. Вони, відповідно, яку ми даємо їжу, це строїтельний матеріал для нашої кожної клітиночки, да, для того, що виробляється. Тому що гормони, вони також синтезуються білками і жирами в нашому організмі. І якщо їх достатньо, якщо вони в балансі, то тоді гормони працюють нормально. Да? Звичайно, є певні чинники, наприклад, стреси. Це зараз особливо в нас переживає кожна людина, і, по суті, можна просто по-різному стрес переживати. Він може зовсім вибивати з колії, і коли людина на стресі заїдає, наприклад, там починає щось заїдати, да, якісь продукти шкідливі, наприклад, фастфуд або якісь там піци, ну, неважливо, щось солодке, да? І виходить, організм в стресі, йому потрібна підтримка, а цими продуктами він отримує ще більший стрес, і виходить, стрес подвоєний, тому що для того, щоб стрес пережити, потрібні вітаміни, потрібне здорове харчування, да, щоб організм був сильніший. А коли на стрес ще погані продукти, тоді він погіршується, посилюється. Ось, тому, знову ж таки, наше харчування тут як ніколи доречно, бо яким би не були стреси, або там, якщо немає часом можливості приготувати їсти щось здорове чи гарне, зробили коктейль і здорова, гарна їжа є. Тож, щоб розірвати оце коло підгодовування поганих бактерій, бо святе місце пусте не буває, да? Якщо годувати постійно поганих, то вони і розмножуються. Якщо годувати гарних, то відповідно почнуть розмножуватися гарні. Ось, то кожна людина має розуміти, що тільки харчуванням вона собі може допомогти розмножити шкідливі або корисні бактерії. І, звичайно, це певний час. До речі, стан мікробіому, він впливає і на поведінку. І якщо є велика популяція <laughs> певних бактерій, наприклад, які там їдять, поїдають м'ясо або поїдають там солодке, то вони можуть бути настільки сильними, що будуть вводити людину навіть в депресивні стани, щоб людина давала саме ту їжу, до якої ці бактерії звикли. Тому потрібно розуміти, що іноді це може бути Ну, такий собі трошечки складний, але недовго складний, бо якщо ми маємо ціль щось змінити, і якщо це грамотно підійти, да, збалансувати харчування, особливо нашими продуктами з допомогою, то тоді, звичайно, вирішити набагато легше. Ось. Є такі пробіотики і пребіотики. Да? Вони, звичайно, це корисні, це їжа для корисних бактерій. Наприклад, пробіотики, вони допомагають підтримувати саме імунну систему, вони допомагають адаптації, допомагають антистресу. І в кого, до речі, є такий продукт, як Бета-Харт, він дуже-дуже важливий для балансу мікробіому, і так само, як і вівсяно-яблучний напій, це, да, якщо вони в парі, то це така дуже солодка парочка, яка посилює ефект. Ось. Ну і відповідно, якщо кишечник у гарному стані, то, звичайно, всі органи тоді будуть працювати гарно. Але якщо якісь є розлади в шлунку, то збій може бути в усіх системах організму. Давайте перерахуємо, які взагалі можуть, які симптоми поганої роботи шлунково-кишкового тракту. Запори, поноси, будь-які алергії, якщо є часті захворювання простудні, якщо є висипання на шкірі, якщо поганий апетит, якщо поганий запах з роту, тіла, поту, наприклад, або ноги, якщо дуже твердий живіт, от прям як барабан, да, що його прям твердий, там не прісік, <laughs> а просто він надутий, як шарик. Якщо постійно поганий настрій, ну, звичайно, якщо зайва вага, якщо здуття, постійна відрижка, якщо слабкий імунітет, це все є симптомами того, що шлунково-кишковий тракт не працює погано. І, звичайно, слабкий кишечник, він не може протистояти паразитам, тому дуже, дуже може бути, дуже навіть може бути, що якщо є зайва вага, то можуть бути паразити. На це, до речі, тестує наш чай трав'яний напій. Якщо в когось нудить на нього, і комусь він несмачний, ну такий неприємний, да, не хочеться його пити, то варто перевіритись на паразитів, тому що там є такі дубильні речовинки, які розкриваються, і вони, паразитики, їх не люблять. <laughs> Я так ніжно, ніжно підходжу, бо це така тонка тема, да, і, звичайно, коли працюємо з консультантом індивідуально, то про це говорити якось легше.
У кишечника є своя нервова система, і він як другий мозок. Тому він, як я говорила трішки раніше, може впливати на наш настрій і на нашу поведінку. Тому дуже важливо його тримати в чистоті. До речі, розвантажувальні дні дуже гарно дають момент почистити кишечник, тому що важливо робити, чого так важливо мати оці чисті вікна без їжі, тому що кишечник, він має зробити свою роботу, це, по-перше, перетравити, да, там, розщепити, розподілити ту їжу, засвоїти. Ось. І йому ще потрібен час, щоб очиститися. А якщо людина постійно, тобто якщо, наприклад, там є перекуси, якщо десь між їжею схватили там якусь цукерочку, не знаю, вафельку, якийсь фруктик чи ще щось, тобто якщо немає 2-3 години цього чистого вікна без їжі, то кишечник не може очищуватися, в нього немає просто часу очиститися. Бо кожен, навіть якщо це просто якийсь горішок малесенький, здавалося б, да, все одно це знову запускається робота, і це потрібно зробити. Тобто, що людина їсть багато, що їсть мало, все одно це одна й та сама робота, просто на трішки різний період. Ось. Що забиває кишечник? Що взагалі погано впливає? Це перше, що я можу сказати, це м'ясо. М'ясо – це дуже, дуже тяжкий продукт для кишечника, і він, звичайно, ну прямо, це можна робити окрему лекцію, <laughs> я на цьому спеціалізуюся, але боюся людей лякати, <laughs> бо всі, кому кажуть, то що, вже не можна м'ясо їсти? Ось, ну, я кажу, було б гарно, якби не їли взагалі, але хоча б мінімізувати до 2 разів на тиждень. Оце той період, коли організм може його перетравити і вивести. Да? Бо якщо там від 72 годин і більше м'ясо знаходиться в кишково-шлунковому тракті. Далі борошно, борошня, вироби ці з муки різні, ото все, що особливо, якщо це біле. Тобто, якщо це ще щось цільнозернове, то ще куди не йшло. А якщо то білий хліб, то все, там заліпить, як ото колись вікна ліпили, пам'ятаєте? <laughs> Хто в селі, може, був колись у бабусі, чи, може, жив навіть, ото ми колись вікна заклеювали та й мукою. Ото таке і всередині стається. <laughs> Клеїться там ті ворсинки, а потім Щось нічого не засвоюється. Да? Так само, до речі, рис, оцей звичайний білий шліфований рис, він так само подібний ефект створює, він такий заклеює дуже гарно. Ось, ну і взагалі засилля тваринних жирів, це знову ж таки найбільше з м'ясних продуктів, коли ото варять бульйони довго, це, ну, це так, не дуже добре. Коли, особливо, якщо це там, знаєте, з курочки шкурочку варять, <laughs> чи ще щось, чи холодці, то то взагалі капець. Ну, здавалось, це просто такі продукти, колись йшло все, колись не було відходів, тим більше після в певних там слоях населення, да, які переживали тяжкі часи, то, звичайно, там взагалі нічого, варилося все, і кістки, і все на світі. Ну, але це не значить, що це добре для організму, і воно достатньо так. Тобто це не ті продукти, які, вони, можливо, десь, якщо взяти щось окремо, там желатин, може він і може щось зробити, але якщо це просто зварений бульйон, да, то він не зробить гарне для організму, він більше дасть шкоди. Ось. Тому потрібно розуміти, що все погане, що потрапляє в кишечник, потрапляє і в кров. І далі, знову ж таки, кров, вона переносить те, що в кишечнику, в клітинки, і організм, по суті, забруднюється, і лімфа далі починає забруднюватися. Тобто кишечник, він відповідає за чистоту всього організму. Якщо взяти онкозахворювання, майже всі онкозахворювання, вони пов'язані першочергово через забруднений кишечник. Тому його потрібно так, тому так потрібно за ним слідкувати. Ось, і хороші, так як, знаєте, хороші справи, вони часом даються складніше, ніж погані, <laughs> ну, я маю на увазі, ну, легше посидіти, ніж зарядку зробити, правильно? <laughs> Ось то, або там легше з'їсти, вибрати торт, ніж яблуко, наприклад. Ну, в кого які вподобання, або м'ясо, ніж там салат якийсь, хто любить. Ось, так само і харчування. Гарне харчування, воно іноді вводиться трошечки тяжче, але це тільки спочатку, це все справа звички, і коли людина поступово, особливо з ком'юніті нашим, да, яке допомагає постійно і підтримує, коли особливо з'являються знання, чому той чи інший продукт шкідливий або навпаки корисний, тоді легше набагато ввести ці здорові звички і здорове харчування в своє життя.
А що взагалі ще тормозить обмін речовин, якщо ми беремо в загальному обмін речовин? Це прості вуглеводи, тобто все солодке, воно достатньо замідляє обмін речовин. Ну, це зайва вага, звичайно, якщо вона є, то в людини сповільнений обмін речовин, потрібно це розуміти. Це якщо недостатньо білку в організмі для того, щоб підтримувати м'язову тканину. Тобто, коли людина знижує вагу і в неї дуже мало білка, то їй достатньо складно взагалі її знижувати, тому що тіло потребує енергії, а енергія – це коли м'язи в порядку, да, м'язи в свою чергу будуються з білку. Це коли недостаток вітамінів і мінералів в харчуванні, коли, наприклад, однотипне харчування, людина постійно їсть там, наприклад, гречку, грудинку якусь і там, і оце все. І з дня в день, або там я часом бачу якийсь салат, тунець, салат, тунець. Тобто, якщо немає чогось додатково, що дає баланс вітамінів і мінералів, то, звичайно, поступово обмін речовин він стає і він тоді не розганяється. Недостаток води. Якщо людина не випиває свою норму води, це також уповільнює обмін речовин. І відсутність фізичних навантажень. Тобто, який би не був суперкрутий раціон, він до певного часу може працювати, а далі все одно організм каже: ну все, я <laughs> якби дійшов свого предела, да, давайте ще щось мені, бо вже все. <laughs> Харчуванням одним мил не будеш. І тоді, звичайно, потрібна хоча б якась активність. Тобто фізична активність, вона це не означає, що потрібно йти в спортзал і прям там пахати. Або якщо надмірна фізична активність, вона також може тормозити, наприклад, зниження ваги, то коли особливо не вистачає в харчуванні всіх мікро-макронутрієнтів, да, і тіло не отримує всього необхідного. Буває, людина там паше і все одно вага стоїть. Ось то потрібно розуміти, що у всьому є баланс. До речі, є в нас такий термокомпліт. Хто, можливо, чув, може поставити сердечки, хто чув термокомпліт, або кивнути головою, чули, <laughs> чули, чули, що таке є. Ось так ось термокомпліт, він допомагає більш ефективно знижувати вагу, тому що підтримує якраз метаболізм. І він способствує снижению інтенсивності. Тобто, зараз, <laughs> він допомагає зменшувати інтенсивність створення жирів. Да? Тобто, коли є термокомпліт, жир не так відкладається в клітиночки. Ну і оскільки там є трошки кофеїну, то він ще сприяє такому підняттю тонусу, то ми, до речі, в четвер будемо більше розбирати цей дуже крутезний продукт і дізнаємося, як його гарно використовувати. Тобто, якщо ще ми заберемо перекуси з харчування, якщо залишити тільки 3 великих прийоми їжі, да, без перекусів, це також уповільнює обмін речовин. І потрібно розуміти, що така модель харчування, вона можлива, коли людина в своїй фізіологічній вазі, коли їй потрібно просто підтримувати. Тоді можна робити такі великі перериви між їжею. А якщо це йдеться про зниження ваги, про якусь корекцію, то все одно потрібні перекуси, тому що це якраз дозволяє гарному ускорити метаболізм. Да? Тому 5 невеликих краще розподілити на 3 великі прийоми їжі і, наприклад, 2 перекуси. Да? Ну, взагалі це з консультантом розбирається, але все одно краще частіше, але менше. Обов'язково потрібно снідати, бо без цього, пропускаючи сніданок, знову ж таки, метаболізм уповільнюється. В цьому допомагає протеїновий коктейль, алоє чай коктейль – це взагалі оця база, яка научно доведена і яка допомагає нам правильний сніданок, правильно запускати взагалі організм. Вівсяно-яблучний напій. Хочу особливо зробити акцент, тому що це допомагає волокна, харчові волокна, які нам необхідні якраз для мікробіому, для того, щоб наші гарні бактерії отримували гарну правильну їжу. Це якраз вівсяно-яблучний напій. І одна порція забезпечує 5 грамів клітковини, це все одно, що з'їсти 2-3 великих таких салата овочевих. Звичайно, потрібно вибирати продукти з низьким глікемічним індексом, але менше оброблені. Тобто продукти, які піддаються найменшій термічній обробці, да, якщо вони там не смажені, чи якщо, наприклад, кишечник дуже погано сирі переварює, да, то потрібно трішечки там, або там 2-3 хвилинки обсмажити, або там кип'ятком залити буквально на пару хвилин. Тобто найменша оця термічна обробка має бути. Потрібно виключити під час налагодження оцього свого обміну речовин потрібно виключити консервовані продукти з свого раціону, тому що консервація, вона вбиває абсолютно все корисне і дає, там є цукри, там є ну, взагалі те, що потрібно потім з організму дуже, дуже виводити ще. Потрібно, я вже говорила, за нормою водички слідкувати, але пам'ятаємо, що вода – це вода, наш алоє чай також відноситься до води, але туди не відносяться ніякі газовані напої, ніякі мінералки, ніякі соки, нічого такого. Ось, і моторику кишечника запускає також, наприклад, коли ви зраночку прокинулися, ще лежите в ліжку, просто животик по часовій стрілці взяли і погладили. Погладили, погладили себе. Я часом ще трішечки можу так прощупати. <laughs> Да? Це так м'яко, але гарно запускає, починає запускати, будити нашу всю систему і допомагає трішечки, наче так, промасажувати свої всі кишечки, <laughs> свої всі органи. Ось є така техніка, як наулі. Це коли животик втягувати гарно, да, або вакуум робити, ну це вже такі інші. Але, наприклад, те, що дуже гарно покращує перистальтику кишечника, це ще вечірня прогулянка. От хто, я знаю, що, наприклад, в нас Сережа, він гуляє зранку. Зранку також гарно, бо коли ми йдемо, в нас рухається все, да, пішли, і ото організм розбудився. Вечірня прогулянка, вона заспокоює, але покращує роботу, тому що немає таких навантажень, але є така повільна, розмірена робота. Ось. І взагалі хочу сказати, що до всього потрібно підходити збалансовано. І перш ніж щось взагалі робити, потрібно зрозуміти для чого. Наприклад, в мене дуже велика мотивація – це бути здоровою, щоб я була, ну, щоб я гарно почувалася, щоб я гарно виглядала, щоб я ото ні в кого на шиї не сиділа там спустя, да? <laughs> Щоб, звичайно, все в житті може бути, але наскільки ми можемо подбати про себе і забезпечити оце собі такий фундамент, да, щоб не потрібно було там дітям за нас доглядати, ось, то, ну, це в наших руках насправді, і ми це робимо кожного дня. Тобто ми робимо свій організм кожного дня своїми думками, своїм відношенням до себе, своєю їжею, те, що ми собі даємо, своїм спортом. Буває все, і це нормально, що якісь збої, ми це переживаємо, ми вчимося, як правильно з цього виходити, але кожного дня потрібно собі нагадувати, що життя в мене одне, я живу один раз в цьому тілі, і ото в наших силах його робити гарним, здоровим.
Будемо мати надію, що на довгі роки ще, да? Все, мої дорогесенькі, на сьогодні все. Запис скинемо. В кого є питаннячка, задавайте, але я вже вимкну запис. До нових зустрічей!